Село та господарство на зв'язку. Ось на цьому місці біля яблуньки нашої обрізаної будемо будем ставити з піддонів душ. Ось основа у нас буде, ми її зробимо гладенькою, доробимо, щоб щільна була. І з піддонів душ купили бак, буде літній душ. Знизу під піддоном викопаємо ямку, щоб слив води був, щоб не розтікалась вона на клумбу сюди, яка буде в майбутньому. І було все красивенько. Потім ми його обіб'ємо клійонкою чорною. Такий пр- примітивний душ для нас на літо буде. Впевнений, він буде якраз нам потрібен. А результат ви обов'язково побачите. Невеликий огляд душу, який ми майже зробили. Ось у нас перше вам покажу дверки. Ще ми на них почепимо фіксатори, щоб вони не відкривалися. Зверху у нас вже стоїть бак на сто літрів, вже залили водички. По бокам у нас чорна плівка. Але її ми прорахувалися і на праву сторону не вистачило. Докупимо і сьогодні закінчимо, будемо душ тестувати. Ось душ. Так, піддони ми скріпили разом. Всередині у нас ще та також трішки недороблено. Ось у нас буде поличка для шампуній, мила. Ось примітивні зачіпи, саморезики у нас під одяг. Згодом купимо вішалку і прикріпимо. Тут всередині також ось. Також ще одна полочка. Також можна щось поставити. В майбутньому, можливо, обіб'ємо саму середину чимось, щоб було красивенько, але поки в планах немає. Будемо користуватися так. Ось стандартний йшов в комплекті з баком такий розпилювач. Вже ми залили водичку. Вже у нас йде водичка ще холодна, але до вечора, сподіваємося, вона нагріється. Ось такий душ ми для себе зробили на літній сезон. Сподіваємося, він вам також сподобається. Дякую за увагу. На зв'язку. До наступного відео.